Після нападів на органи внутрішніх справ місто залишилося без офіційного захисту міліціонерів. Тому взятися за підтримку порядку закликали звичайних львів'ян. Добровольці збиралися в районних адміністраціях. шістнадцять чоловік на один квадрат, п'ятнадцять чоловік на другий. Ви зараз між собою розбиваєте тих п'ятнадцять-шістнадцять чоловік на дві зміни. Аби знати своїх, новій охороні міста роздають розпізнавальні жилети, ліхтарі та свистки. Чоловіки, які сюди прийшли, свідомо зробили свій вибір.
Сім'я мене підтримала, мене дорослий син двадцять років, дружина, вони, звичайно, що вони підтримали.
Велика ділянка, через те дві групи, як ми зараз між собою поділимося, де як зустрічаємося, що в разі підтримки зідзвону, що до чого, що ми могли оперативно орієнтуватися.
Ця п'ятірка чергує в одному з квадратів Сихова.
Наша частина є від Довженка, сторона Шувара і до Нижнього Шувара, тобто е, район магазинів, е, громадських е, зборів, е, церков, е, тобто де найбільше якби могли збі- е, збиратися люди.
Перша година минає спокійно.
Чи от не страшно виходити на такі от патрулювання?
Ну, нема людей, які не бояться. От, але в даній ситуації треба щось робити. Треба комусь, скажімо так, ставати на захист порядку, от, і брати все в свої руки.
Патрульний наряд на чергуванні відповідає лише за інформацію. Втручатися у сутички їм заборонено. У разі небезпеки повідомляють чергового свого штабу.
Я передаю інформацію в штаб. Керівники штабу зв'язуються, можливо, там з керівниками, з міліцією, виїжджають на місце, відповідно це фіксують.
Об'їздивши кілька районів, ми зустріли й нічний велопатруль.
Яка наша мета? Це, скажімо, зорганізувати якусь групу людей, контактувати з цією, як сказати, гарячою лінією, так, яка є, ну, скажімо, при міській, міській раді, і також контактувати з самообороною.
За інформацією районних адміністрацій, патрулями вночі вдалося завадити кільком спробам захопити приміщення та пограбувати кіоски. Патрульні наряди потребують добровольців. Записатись у народну варту можна, зателефонувавши в адміністрацію свого району.